Це все добре, але чи варто вірити в п'ять біологічних законів природи, а точніше в класичну медицину з її тисячами лікарів, мільярдними дослідницькими фондами, професорами, підручниками та дослідженнями? У цій останній частині ми розглянемо різні способи перевірки п'яти біологічних законів. Завершуючи серію, ми заглиблюємося в цю тему, щоб показати, як вона може розвиватися. Раніше пацієнт класичної медицини не мав можливості перевірити свій стан на відповідність медичній теорії, оскільки він, здавалося, складався з невидимого або випадкового – вірусів, бактерій, генів, нічого, що ми могли б перевірити на собі без формальних досліджень і масштабних експериментів. Звісно, можна обійняти хворого на інфекційне захворювання, доторкнутися рукою до грибка стопи, руками не чистити зуби чи навіть ходити взимку в шортах і футболці. Але навіть у такому разі не захворіти. Навряд чи це спростує основні теорії, адже їх існує дуже багато. Нова медицина, однак, пропонує безліч способів перевірити її твердження, звісно, після того, як ви ознайомитеся з нею і водночас виявите серйозні переваги над моделлю класичної медицини. Алергія часто забирала все життя або вимагала тривалих процесів десенсибілізації. Зараз алергію можна усунути за одну мить, якщо її спеціально спровокувати і знайти основний конфлікт. Ми часто дивувалися нерегулярним повторюваним симптомам, реагували на них з тривогою і приймали ліки у відповідь на уявний хаотичний процес, дефект або мікроскопічних ворогів. Тепер ці симптоми можна точно передбачити з точністю до дня або навіть до години, як тільки ідентифіковано біологічний конфлікт, що лежить в основі. Повторювані симптоми зазвичай можна повністю усунути. Раніше вважалося, що захворіти чи залишитися здоровим – це більш-менш везіння, конкретне прогнозування симптомів було неможливим. Тепер симптоми фази відновлення та епікризи можна передбачити, виявивши певну поведінку або симптоми активної фази конфлікту у себе або в інших. Раніше особливо сильні раптові симптоми розцінювалися як нещастя, як справжня біда, що вимагала допомоги лікаря, який за допомогою ліків та інших заходів відновить здоров'я.
Тепер, маючи певні симптоми, які виникають у фазі відновлення, можна порівняти, чи був пов'язаний з ними конкретний конфлікт раніше і чи був він вирішений незадовго до появи цих симптомів. Спостерігаючи за простим перебігом значущої спеціальної біологічної програми, можна спрогнозувати тривалість симптомів, не вдаючись до медикаментозного лікування чи допомоги інших людей. Звичайно, ви завжди можете полегшити симптоми за допомогою ліків або інших домашніх засобів до завершення С Б П. Однак слід розуміти, що ліки нічого не лікують і не борються з ворогами, а лише полегшують або сповільнюють симптоми процесу відновлення або одужання. Раніше було просто збігом, якщо симптом з'являвся на лівій, правій або обох сторонах тіла. Тепер ви можете перевірити бік кожного симптому і навіть, можливо, передбачити його, оскільки п'ять біологічних законів однозначно вказує, з якого боку буде проявлятися симптом – з лівого чи з правого. Правила визначення сторони симптому дивись у довіднику шість. Немає сенсу пов'язувати конфлікт з повсякденними легкими симптомами, такі як застуда або кашель, оскільки ви, ймовірно, знайдете кілька відповідних потенційних конфліктно-шокових подій. Симптом повинен сильно відрізнятися від усіх інших за характером або інтенсивністю. Чим сильніший або специфічніший симптом, тим більш значущою буде перевірка. Ми можемо розглянути реальні приклади всіх цих можливостей у наступних практичних частинах, які зі знанням п'яти біологічних законів показують можливі підходи до роботи з різноманітними симптомами і таким чином забезпечать хороший початок вашої власної подорожі з відкриттів. Звичайно, і в новій медицині є речі, які не кожен може легко перевірити, просто тому, що у нього немає відповідного захворювання або бракує технічних даних, наприклад, ка те головного мозку. Але з часом достатньо бути абсолютно впевненим, що основна модель в цілому правильна, навіть якщо певні деталі неможливо перевірити особисто, вони можуть бути помилковими або ще не виявленими. Звичайно, корисно взаємодіяти з іншими, щоб з часом створити спільну історію досвіду. Приблизно за годину ви отримали перший приблизний огляд нової медицини та п'ять біологічних законів природи. Звичайно, у вас виникне багато запитань, на які поки що немає відповідей, і для того, щоб провести ґрунтовний огляд, необхідно заглибитися в тему.
Тому деякі речі були спрощені, а інші теми з точки зору п'яти біологічних законів ще не розглядалися. Наприклад, вплив гендерної приналежності на симптоми з боку тіла, різні психози, наслідки конфліктів та теорія метастазування, віра в інфекцію і вакцинацію, четвертий біологічний природний закон про роль грибів, бактерій і вірусів, сліди в момент конфлікту, схема зовнішньої і внутрішньої шкіри в ектодермі, детальна поведінка типів тканин в контексті біфазності, взаємодія паралельних спеціальних програм, правила масштабування в територіальних зонах, різні спеціальні програми в деталях, вплив ліків на перебіг С Б П, шість якостей ентодерми, рівень мозку з осередками Хамера. Після того, як ви міцно засвоїте основи, на вас чекає багато цікавих тем: шкіра, біль, серце, фертильність і нереалізоване бажання мати дітей, вагітність і пологи, ожиріння, кров'яний тиск, депресія, органи чуття, травлення, нирки, менструація та багато іншого. З усіх цих тем я відсилаю вас до інших джерел, щоб поглибити ваші щойно набуті базові знання. І останнє зауваження. В залежності від літератури часто використовуються різні назви для фаз і важливих моментів двох фаз С Б П. Замість біологічного конфлікту також використовується термін Д Х С або конфліктний шок. Замість конфліктної фази також використовується скорочена форма фаза С А, активна або стресова фаза. Замість фази відновлення часто зустрічається фаза Пі Це Ел або Пі Це Ел А, позначає період до епілептичної кризи, а Пі Це Ел Б – період після неї. Також використовуються такі терміни, як фаза вирішення конфлікту або щось досить оманливо – фаза загоєння, яка є залишком від попередньої концепції хвороби, але є некоректним терміном. Епілептоїдний криз також називають епікризом, а для стислості ЕК. Тож ніщо не стоїть на заваді подальшим дослідженням. Дякуємо за увагу та за інтерес до теми.